Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookiUA. В цьому відео подивимось на надійний і ефектний чохол X U N D D Rugged Case. На прикладі такого чохла для Samsung Galaxy S двадцять п'ять. Однак зазначимо, що його можна придбати і для інших пристроїв в нашому магазині. Конструкція тут двошарова. Використано міцний полікарбонат для спинки та еластичний силіконовий бампер по периметру. Такий підхід дозволяє ефективно гасити удари при падінні та зберігати корпус смартфона в ідеальному стані. Окрема увага кутам. Вони посилені за технологією Airbag. Спеціальні повітряні подушки пом'якшують падіння на ребро або кут, зменшуючи ймовірність появи тріщин. Звісно ж, чохол має точні вирізи для портів, мікрофонів та динаміків, а кнопки закриті м'якими пилозахисними дублікаторами, які при цьому залишаються чутливими до натиснення. Завдяки піднятим бортикам навколо дисплея та блоку камер, смартфон можна класти як спинкою, так і екраном донизу, без ризику подряпати поверхню. Замовляйте X U N D D Rugged Case в нашому магазині. Посилання на чохол шукайте в описі до цього відео, залишайте свої запитання в коментарях, діліться своїм досвідом користування чохлами. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!